Дівчата, всім привіт! Я в Єві. Давайте подивимося, які знижки та акції пропонує магазин Єва. Сьогодні у нас вісімнадцяте липня. Бачу знижечки на продукцію компанії Lador, на шампуні, на трітменти. Приємні такі знижки і на ось ці культові філери для волосся. двісті двадцять чотири гривні зараз коштують. Хороша ціна. От. І взагалі багато жовтих цінничків, багато знижок. Побачила деякі новинки. Наприклад, від бренду о джі ікс з'явилися ось такі маски для волосся. Я знаю, що не так багато, власне, відгуків хороших на цього виробника, але, можливо, маски хороші, але не, не знаю, не пробувала. Новинка. Ще помітила в асортименті Єва ось ці шампуні корейські від бренду Kundal, які я купувала на Iherb. Великий об'єм, п'ятсот мілілітрів. Я пробувала White Musk, ось цей аромат. Шампунь у мене був, промиває до скрипу. І е, бальзам. Дуже гарно, що тут є помпа, тому що в бальзамі ось такий тритмент подібний. Це не бальзам, це тритмент. Така як маска. Тому що густа текстура і помпа буде дуже доречною. Кому цікавий цей бренд, зверніть увагу, це дуже добре, що вже в роздріб можемо придбати цю продукцію. У великих об'ємах з'явилися ельсеви. Це літрове пакування з помпою. І зараз коштує триста шістдесят гривень. Такий величезний шампунь Dream Long. Менший об'єм сто п'ятдесят одна гривня чотириста мілілітрів і сто одинадцять двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такі ціни. Ще ось такі в лінійці є продукти для догляду. Маска. Так само великий об'єм Hyaluron Plump триста шістдесят сім, ну і в менших об'ємах також є. І, до речі, побачила ось таку ще масочку Full Resist, новинка. Я так розумію, вона коричневого кольору або, або ні, це просто пластик коричневий. Виглядає прикольно, з аміноксилом та біотином. Ну, це, напевно, з цієї лінійки. З аміноксилом. Так що придивляємося. Спрей двофазні сто вісімдесят сім. Доглядові засоби. Все як ми любимо.
Також знижки на Syoss та Tresemme, але не на всі позиції. Як бачимо, ось таку масочку я купувала від Syoss у Німеччині з кератином. Там за неї я заплатила три сорок п'ять євро. Тут вона у нас двісті п'ятдесят одна гривня зі знижкою. Точно така. Тут маркування є українською мовою. Дюссельдорф, Німеччина. На Herbal Essences також знижка йде, але мені здається, вона постійно діє, тому що вище цієї ціни я і не бачила ніколи цінники. сто п'ятдесят гривень, по-моєму, завжди воно так коштує. Також бачу знижечки на масочки. Якийсь новий бренд, не бачила такого виробника. А ось маски від Mizon всі майже пробувала ось таку з бамбуком, ось таку з огірком, дуже гарні масочки. двадцять шість дев'яносто дев'ять тканинна маска огірок. Сподобалися ці масочки. Є ще з лимоном, з равликом від Einlib ось такі масочки з колагеном, зеленим чаєм, вуглем. About. Альгінатна маска, моделююча, з гіалуроном по двадцять шість гривень. Einlib Superfood. Оці маски, до речі, Einlib і Жигот, ось ці, вони слабкіші за Mizon. Тобто, якщо ви обираєте, то краще обрати Mizon. Greenway по п'ятнадцять гривень. Садоєр, ну це, здається, китайська маска, да. По дванадцять сорок дев'ять. Ну, Via Beauty от по сімнадцять гривень. Ще якісь від Via Beauty по двадцять один сорок дев'ять. З оливкою. Приємні ціни на гігієнічні засоби для жінок. Always велика упаковка сорок штук, сто шістдесят сім гривень.
вісім штук п'ятдесят чотири дев'яносто, велика упаковка дев'яносто три дев'яносто і сто шістдесят сім, велика упаковка, гарна ціна, можна брати. На Котекс теж є знижечки. Велика упаковка сто дев'ять, сімдесят дев'ять, велика теж. І нічні сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Натурела вісімдесят чотири п'ятдесят, ось такі нічні. сто шістдесят дві гривні велика упаковка, двадцять вісім штук. Класичні шістнадцять штук, шістдесят вісім дев'яносто. Догляд за тілом по акції від Мікса двісті шістдесят вісім гривень молочко, це чотириста мілілітрів. З пантенолом та олією щі, маслом щі двісті сімдесят вісім, крем для рук сто шістдесят чотири. І ось такий відновлюючий від Гарніє. Дуже мені подобається ця лінійка сто п'ятдесят п'ять. Маски для волосся. А, ні, це батери для тіла. Боже, вони просто в однакових таких баночках. Це батери для тіла двісті сімдесят один, двісті сорок п'ять гривень. Прикольно виглядає, дуже так апетитно. Кремчики Нівея сто п'ятдесят сім найбільший об'єм. дев'яносто сім, сімдесят три, самий менший сорок три, сімдесят дев'ять. Бренд Вазелін. Бальзам для суперсухої шкіри. І ось таке молочко для тіла у мене було, воно трошечки липкувате. Зауважте на це. Або тільки взимку, або пошукайте щось інше. І для зрілої шкіри ось такий варіант. Вперше бачу, але цікаво. Засоби від сонця, захист, просто шалені гроші зараз коштує. Сонцезахисне молочко для тіла. Спрейчик під ес пе еф п'ятдесят. Добрий день. Біакон. Ось такий. ес пе еф шістдесят. Щось я не бачила такого ес пе еф шістдесят. Навіть ес пе еф сімдесят. Цікаво. По-моєму, вище п'ятдесяти такого не існує фактору захисту. п'ятдесят і тридцять, мені здається, най...
Ну, працюючі <laughs> формули, не знаю, як сказати. Але Біокон щось своє вигадує. Ось тут з мерехтінням така штучка, олійка. Масло блиск для загару. Для інтенсивного засмаги. Так. Це крем вже для обличчя сто двадцять дві гривні. Дитяча лінійка. Гарніє. І лінійка сонцезахисна від About. Теж в вигляді кремів, спреїв, бальзамів для тіла. Лірен теж, Eveline теж. Ну, коротше. І ось такі ще сіяшки прикольні Eveline робить для тіла, ілюмінатори. Пінка для засмаги. Ну, для блиску, для ось цього вигляду такого привабливого, загорілого. Прийшла на догляд за обличчям, подивіться, як наклеїли стікер <laughs> прямо на передню поверхню засобу. Зволожувальний тонік гідролат. Прийшлося взяти іншу упаковку, щоб зрозуміти, що воно таке, як воно виглядає отут. Ну, якась така історія. сто чотири гривні. Новинка, напевно, заспокоюючий ефект написано. І також від About бачу, ну це, по-моєму, не новинки. Не новинки. Для проблемної шкіри пінка для глибокого очищення, пілінг диски. Ну, привабливий, в принципі, от дизайн у цієї продукції. Мені подобається, що ця, цей виробник не стоїть на місці. Все-таки, бачите, вони щось пропонують, якісь такі формати цікаві, стійки, пади. Заспокійлива сироватка. А ось у рожевій лінійці, по-моєму, щось з цього я бачила, а ось тут додалась ще міцелярна вода, сто двадцять сім гривень. Маска з рожевою глиною, напевно, в скляній баночці, бо важкенька. І ось такі поживні гідрогелеві патчі. сто дев'яносто дев'ять гривень вони зараз коштують. Це прям мені цікаво спробувати, тому що і сині, і помаранчеві я вже пробувала від About. Було б цікаво спробувати і ці. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. Також термальна вода в великому об'ємі триста мілілітрів.
Вода японського термального джерела і канадська льодовикова вода. Дівчата, ви вірите в це? От напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це? Чи їздили представники цього бренду для того, щоб здобути японську та канадську льодовикову воду для нас з вами? Що ви думаєте з цього приводу? Побачила в асортименті ось таку появу бренду Rekea. Колись мені Єва присилала пробник ось цього засобу. Це такий ексфоліант-пілінг, ну, типу червоного кровавого пілінгу з А Х Б Х кислотами. А, ну, я один раз скористалася, хоча там великий був такий пробник, на другий раз би теж вистачило, але не побачила взагалі ніякого ефекту, або дуже слабкі концентрації, концентрації, або ну, щось там таке. Ну, не дуже. Хоча концентрація саліцилової кислоти тут два відсотки, це нормально. Ну і от для проблемної шкіри також є різні продукти, як то точковий крем-гель проти висипань з азелаїновою, саліциловою та ніацинамідом. І, ну, коротше, лінійка суто для проблемної шкіри. Від прищиків то також точковий засіб. Придивіться, кому цікаво, можливо, для підліткової шкіри, знаєте, для чутливої шкіри. А ще я побачила ось таку новинку. Гель для вмивання з лінієчки з цієї червоної з гліколовою кислотою. Раніше ось цей пілінг-тонер я бачила, а ось умивачки такої в цій лінійці не було у нас представлено в Єві. Ну от вона з'явилася ще й, виходить, з акцією, зі знижкою. Це лінійка Revitalift для вікової шкіри. Ось ще якась новинка. Колаген спеціаліст з серум з гліцерином, колагенами, колагеном. Якось так. І ось така умивачка з лінійки Revitalift, розгладжуюча, заспокоююча. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Переглянемо продукти для догляду за губами, за вустами. Від бренду Vaseline ось така шайбочка сімдесят дев'ять дев'яносто. І ось в таких тубах. У мене є такий, але синенький, звичайний, оріджинал, ось такий, як там бачите, він подобається мені зараз. Він, до речі, у мене на вустах. Непогано тримає губи зволоженими. В принципі, можу порадити, спробувати. сто одинадцять гривень зараз. Кармекс без знижки сто сорок три гривні.
Колись дуже подобався ось ця класична Нівея, бальзам дев'яносто один дев'яносто зараз коштує, але а, він не повинен у вас зберігатися довго, тобто він старіє і з'являється неприємний присмак. Там олія ши в ньому. Може, це впливає якось. Нітроджина не пробувала, але думаю, що непогані продукти від Нітроджина. About, бальзамчики для губ, маски для губ, олія. Такий плампер дев'яносто дев'ять дев'яносто. Навіть цікаво подивитися його поближче. З блискітками там всередині. Спеціальна формула збагачена мінеральними та натуральними оліями з трипептидом. Зволожує та надає об'єм губам. Ну, цікавий такий продукт дев'яносто дев'ять дев'яносто для збільшення губ. Від Біокон бюджетні бальзами. І Greenway. Подивимося на гелі для душу. Великий об'єм Greenway сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Три варіанти. В меншому об'ємі тридцять вісім сімдесят дев'ять. Важкий в великому об'ємі сто сімдесят чотири сімсот п'ятдесят мілілітрів. Погано, що помпи немає. Що ще? Палмолівий великий об'єм. І великих знижок я не бачу на гелі для душу. двісті чотири гривні Dove великий, сімсот двадцять мілілітрів. І знижки на Дави меншого об'єму. Давно не дивилися на продукцію Ютера, а тим часом тут, тут з'явилися новинки. Ось така пінна емульсія для душу з гіалуроновою кислотою. двісті шістдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Піна для ванни та душу сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось приваблива з олією манго. Ось такий піна для ванни та душу. Тропічна насолода шістдесят три дев'яносто, зараз знижка. Піна для ванни малиновий парфе тисяча мілілітрів вісімдесят дві дев'яносто. Гарно. Ось такі пластівці з магнезією. Дуже добре для здоров'я, для нервової системи. І в синенькому варіанті сіль Епсом. Хм, цікаво, сто шістдесят дві гривні, тут п'ятсот грамів.
Звичайна сіль морська для ванни тридцять три сорок дев'ять. Але це ж бренд Monique уже йде. І ось такі скраби для тіла бачимо сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще що тут теж скраб і боді нектар. Бачите, прикольно. Такі теж привабливі упакування в такому французькому стилі. Також Ютера, гарні якісь такі прям привабливі упаковочки. От алоє, гель для тіла та обличчя сімдесят дев'ять сімдесят. Пілінг для тіла вісімдесят п'ять дев'яносто. В баночках ці нашумілі скраби дев'яносто сім п'ятдесят, сольовий скраб. Кокосова олія для тіла та волосся дев'яносто дев'ять сімдесят. Три шарові скраби і муси вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, бачите, ціни дев'яносто сім дев'яносто. Давайте антиперспіранти, дезіки всякі подивимося ціни. Да? Нівея зі знижками, Dove, Rexona спрей без знижки, Nike, дивіться, з'явилася така новиночка, напевно, не бачила раніше Nike. І зі знижкою Garnier Mineral. Фа теж зі знижечками. І ось такий, ще не бачила раніше, з City Spirit. дев'яносто дев'ять дев'яносто, Rexona без знижки. Нівея знижку дає. Ну, це все спрейчики. Так, побіжно вам покажу ціни. дев'яносто чотири дев'яносто. Кулькові історії Ютера пропонує кристали, дезодоранти натуральні для тіла в чотирьох варіантиках. Nike пропонує себе в кульці також. Rexona теж кульковий. До речі, такі компактні подобаються мені формати, коли невеличкі. Вони якось змінили, напевно, бо він же ж був цей роликовий в якомусь іншому виконанні. В двох варіантах зараз бачимо. Ну і, власне, Rexona Aloe Vera, Гарнієшки.
Ну, все отак от. І тверденькі у нас тут в самому низу, да, в сто двадцять чотири. Ось Нівея, дивіться, яка вона здоровенна. Ну що ж це таке? Ну треба ж якось компактніше робити. Незручний формат, мені здається. Пудровий. сто тридцять п'ять гривень. Біле та чорне, чорне та біле. Якось так. І нарешті подивимося на пасти для зубів. Oral-B. Не бачила раніше від Oral-B паст зубних. сто дев'яносто дев'ять гривень. А Сплат сто двадцять дев'ять зі знижкою зараз ідуть сплатики. Лакалут сто сорок один, Сенсодини. Сенсодин Ріпеа. Повинна бути гарна паста. По ідеї сто дев'яносто одна гривня сімдесят п'ять мілілітрів. Навіть тут з віконечком. За дві хвилини відновлює, ну, захищає від чутливості, так скажімо. Натусанна не знаю такого. Колгейти наші добре відомі. Блендамед, Аквафреші. Ну, до речі, у нас вони добре затребувані і подобаються в маленькому розмірі, що вони є ось в такому сімдесят п'ять мілілітрів. Завжди в дорогу купую собі саме її. І по акції зараз Colgate. Лакалут зі знижечкою для чутливих зубів. Парадонтакс. Просто показую вам ціни, щоб ви були в курсі. Сенсодин маленька також є. шістдесят п'ять мілілітрів коштує сімдесят чотири дев'яносто. Дівчата, ось і все. Пішли додому. Сподіваюся, цей огляд був для вас корисним.